Голова російського ЦВК Елла Памфілова напередодні так званих виборів заявила: західні країни порушують права російських громадян під час дострокового голосування на виборах президента РФ. Цитую: «Все це проходить в умовах безпрецедентно цинічного порушення прав рядових російських громадян. Добре, ми під усіма санкціями, але пересічних громадян за що?» Переймається Памфілова. Трагікомедія російських виборів на тимчасово окупованих територіях. Насправді не є таємницею, що Москва запустила широкомасштабну кампанію з метою змусити населення тимчасово окупованих територій прийняти участь у цих виборах. Малювання високої явки серед місцевого населення допомагає Путіну зберегти ілюзію легітимності його подальшого правління, а також є черговим виправданням вторгнення в Україну. Мовляв, жителі звільнених територій також за нього. Дорогі виборці, ми дбаємо за вашу безпеку, тому вам нікуди не потрібно ходити голосувати. Ми самі прийдемо до вас із урнами та бюлетенями, закликає у соцмережах призначена російською владою виборча комісія окупованої частини Запорізької області. Ворог усіма способами намагається збільшити явку та організував виїзні дільниці для голосування. Комісії, створені з колаборантів із так званими виборчими урнами, звозили автобусами у супроводі озброєних людей. Автоматники слідкували за процесом волевиявлення та вказували, де саме треба поставити галочку. Такі виборчі зендер-команди у першу чергу відвідували людей, які вже приймали участь у псевдореферендумах та так званих місцевих виборах. А тих, хто не бажав голосувати, заносили у перелік нелояльних мешканців. Один із мешканців окупованої частини Херсонської області розповів кореспондентам BBC про те, як саме було організоване голосування у його селі. Це просто смішно. Що це за вибори, коли приходять двоє місцевих жителів, один із списком виборців, інший із скринькою для голосування, а з ними військовий з автоматом. Це ж не демократія, це комедія.
Отже, на тимчасово окупованих територіях закінчилася пропагандистська вистава під назвою «Вибори президента РФ». І можна було сміятися, якби ця вистава не стала справжнім кошмаром для жителів окупованих територій і з порушенням не тільки їх громадянських прав, але і базових прав людини. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, невпинно і безперервно продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КОНТРПРОПАГАНДА. До побачення.